Коли міняєш повністю диск, понятно, зразу і колодки, е, сто кілометрів треба легенько тормозити, не різко, це правда? Поки оцей хон, чи як він називається це?
Ну, його треба.
Защитний слой цей.
Ну, ні, ну а які там защит? Як це там защит?
Ну от, ну дивіться, ж це хіба не защитний слой?
Ні, це просто цей. Не защитний слой. Чому? Це ні, це просто покраска, не більше. Ну нема.
Ну, покраска, ну він же ж стирається ця краска потім.
Ну да, я просто треба стерти і все.
Вот, ну, є, ну просто коли я міняв на одному СТО, мені сказали, ну я задні, правда, міняв, я думаю, різниці немає.
Угу.
Перших сто кілометрів радили, типу, тормозити плавно, щоб вони потім не пищали, як маршрутки.
Ну, можливо, не знаю. Я не буду, напишіть, будь ласка, я не знаю. Ну, для мене яке- якась не- незрозуміла річ.
Похуй, типу.
Ну, да. Ну, для мене.
А що, хіба вони не мають притертися? Це все це діла?
Що ж вони мають притиратися? Вони сразу себе друг до. Ну, скільки їм притертись треба?
Точно?
Ну, під сраку пару раз дай, вже притерлися.
Ну, мені сказали сто кілометрів.
Ну, напишіть, напишіть, не знаю.
А, пару раз дав без траку. Що по Інфініті?
По Infiniti тут а, Ніколай якби думає, що робити, чи мотора витягувати, чи головки ставити.
Акс.
Ні, тут, виходить, була проблема з головками. Ви бачите, скільки.
Ох, блядь, яка це сложна робота.
Та-да, ну, тут треба погратися. Ми тут знімали головки, віддавали на реставрацію, все їх зробили, бачите, навіть помітили там, який должен бути стаканчик в якому місці. І зараз це все збираємо. Представте, це все треба.
Я вам кажу, мотористи це самі, пизд... ну, самі кваліфіковані люди, блядь, на СТО.
Ну, звісно, ну, конечно. Мотористи — це важка професія. Це треба. Ви ж розумієте, що це. У чому вона важка професія? Тому що він десь може внутрі допустити ошибку, і вона вся вийде наружу.
І все.
Щоб до неї добратися, це треба просто такий космос зробити роботи, що це просто жесть.
Да. І точність, яка тут треба.
Точність, ну, звісно. Ну, во-первых, багато знань потрібно.
Коротше, сто відсотків. Як ви бачите, займаємося від ходовки до двигунів, від малярки до рихтовки. Повний комплекс, як В'ячеслав вже сказав. Компанія Prostoservice є в двох містах – Київ і Бердичів. Бердичів, Червон... вулиця Червона один В, Київ, вулиця Мрії вісім.